Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення П-подібного балкону. Бачимо, процес уже вікна встановлені, зовнішня обшивка зроблена, утеплена підлога, чорновий варіант ми його називаємо. Утеплення використовували пінопласт, встановили дерев'яні бруски і будемо накривати О С Б плитою. Бачимо дерев'яну обрешітку, зовнішня обшивка профлистом. Верхня частина — це у нас встановлені закріплені конструкції, встановлений козирьок, закріплений на дюбель, прогерметизовано все білим герметиком. Профільна система В Д С триста називається від заводу Миропласт. Зробили утеплення на проміжку між профлистом та краєм плити і чорнової підлоги, накрили О С Б плитою. Після цього утеплили також пінопластом сам парапет, ось таким чином, щоб все було щільно. В місцях приляганнях обов'язково пройшлись монтажною піною, щоб не було ніяких отворів та продування у майбутньому. Встановили вже підвіконник, конструкції встановлені та запакечені. І маємо ось такий фінальний варіант уже по виконанню всіх робіт монтажних. Обшили стіни, стелю, парапет пластиковою безшовною вагонкою. Ось такий зовнішній вигляд це все має. Вікна, звичайно, встановлені, відрегульовані. Покажемо лівий торець. У нас на балконі все в склопакетах. На підлогу поверх чорнової, тобто поверх О С Б плити, постелили лінолеум та встановили плінтус. Зробили відкоси на балконний блок зі сторони балкона також з пластикової вагонки і встановили кутники для обрамлення, для завершеного вже зовнішнього вигляду. Також за рахунок того, що була зовнішня обшивка на балконі, встановили відразу і підвіконник зі сторони вікна, саме зі сторони балкону. І вже клієнт відразу переміряв, чи поміститься маленький столик.